Привет, з вами Алмаз. Сьогодні ми будемо грати ігру Injustice. Ну, це прикольна ігруха. Ми вже пройшли реально в сталі. Я знайшов таку прикольну ігру, як Injustice. Я пройшов обучення і трохи пройшов до ліхтаря. В чому прикол цієї гри? Ну, вона взагалі жорстока тут, всякі Флеш, там, Супермен, Бетмен і б'ються там. Не, ну ви, думаю, побачили вже і все. У нас є три персонажа. Першому звати це Соломон Гранді, другий це Том. Добре, я не почув. Найквел. Як нажимаю, то сразу чую, що це. Дестрок. Оцей мені дід самий прикольний, я його дуже сильно улучшаю. Я вам ще покажу, в чому прикол цієї гри. Ще в магазин тільки зайду. В ігрі магазин, там, де куплять героїв. І тут таке, типа, ну, як вам об'яснити даже? Бачите, он до їх два одинакових. Це два одинакових персонажа, тільки он до оцей перший самий, то він сильніший, а другий слабший. І це он до. Бетмена взагалі три персонажа є. Самий сильний це той, що посередині. Ну і тут йде тако. Тут самий сильний це другий. І в чому прикол? Це отой мій дід, ви його бачили вже, Дестрок. То це оцей він є. Це його костюм. Він мені дуже сильно похожий на Дедпула. І я знаю навіть, хто це. Він бився проти Бетмена. В якійсь там частині я навіть не пам'ятаю. Він бився проти Бетмена, це Кіллер. Кіллер його завжди там викликали на бабло, де він вбивав, заказував. Ну, в принципі, прикольно. Я дивлюсь, і тут ще уривки є з кіна «Бетмен проти Супермена». Думаю, ви вже це замітили. І хто дивився цей фільм, пишіть просто в коментарях плюс. Ну, в принципі, ми починаємо вже заговорився я трохи. Це у нас Супермен. Квадро Нітро. Майнкрафт пошел уже. Не, ну реально. Жестоко на нього просто. І загрузка йде. Загрузка, загрузка, загрузка. О, починаємо. Це у нас Гранді йде. Ну, цей дід мені самий чіткий, наверное. Ну, по силі удару, то в мене самий сильний це Гранді. Ну, це понятно, він який здоровий. А от по жизням, то самий сильний то це цей дід. Ну, я йому дуже сильно першу прокачував. То він теж дуже сильний. Дивіться на його жизни зверху.
Почти всі. Але в чому прикол? Це проти нас теж гранді, бачите? Якщо його вбить, то в нього він увеличується там деякі хпшки. Тоже прикольно. Оп. Він мені на Робіна похожий. Мені кажуть, що це якийсь там чувак. Ну, ім'я таке якесь. Не запомнити не можу. Ще тут прикол є, тут в кожного є своя магія. Оце знизу, бачите, набираються поділки, як когось б'єш чи тебе б'ють. Так. Мінус. І мінус. І в чому прикол цих поділок? Тут їх можна улучшати саму силу. І, наприклад, перша, це перша магія, то вона там з першого уровня, типа з початку уровня починається. Друга магія це з п'ятого уровня, але другу магію вже треба купляти. А третя магія це з 20-го уровня, воно дуже сильне. Взагалі прикольно. Ще прикол, в деяких ігроків є електрошок. Наприклад, ох, мене ще заб'ють. А, ні. І в деяких ігроків є електрошок. І вони електрошоком забирають уровні. Типу, наприклад, в тебе є перший уровень, і він може кинути електрошок і забере твій уровень. У нього, типу, така магія. І в нас є така магія, це в нашого цього чувачка, короче. Будемо називати його Робін, да і все. До цього Робіна посередині, то він теж ці штуки електризує і б'є током. То в нього така перша і забирає в когось там магію якусь одну. Там люба магія, хоч третя, хоч друга, ну її забере. Ви її побачите зараз. Я якраз хочу провіритися. І це не тільки в того чувачка мого Робіна. Це є Опа. Тут теж є такий Лекс Лютер. Да, він посередині в їхній команді. То в нього теж є перша. І вона забирає електрошок. Он то зараз я вам покажу це все. Тільки це в деяких. Дивіться, оце в нього перша. Дивіться знизу, як забере зараз. Бац, і забрало. Це в Лекс Лютера теж таке є? Он да ще він теж использує. Ну, используй. Он ще має использувати її. Та що ти ждеш? Блін. А, він до другої її качає. Нічого. О! Все, у мене теж забрало. Использував нарешті. А я думаю, він другу использує. Це в гранді друга. Оп.
А, я промазав. Ну, цей дід в мене самий. Опа, моя любима снайперка. На обстріл. Так, Лекс Лютер розслабся. І ще по другому попаде, да, і по другому попав сразу. Оп, забираємо магію. Забрали магію. Дамо трошки йому. Оп. А, я задалеко став і промазав. Ну, це в деяких ігроків можна промазати. Бий, бий, бий. І прощавай. А оцього чувак, що я проти нього бився, це він, і хто дивився кіно «Зелений ліхтар», то там він теж був зеленим ліхтарем, тільки йому скували кольцо жовте, бо вони не могли пройти там якогось монстра. Я не пам'ятаю, як він називається. І вони скували йому це кольцо, і він надів його на пальце і став жовтим. Вот і все, наш перший босик. Зелений ліхтар. Хотів ще не сказати зелений плащ. Ну, в принципі, і в чому прикол? Бос то один. Але він дуже сильний. Як нас десь три. Ну, все, считайте, що все по-чесному. Бо в нього 1900 жизней. Ёшкин кот. Чувак, чувак, чувак. Ні, так діло не буде. Тебе даже вдарити не можу. Дивіться, скільки я йому забираю, як нічого. А знаєте, чого я цього взяв? Бо мені треба йому магії, щоб забирати. Бо у нього дуже сильні удари. Може одною магією вбити мого персонажа. Блін, та ти задовбав мене. Ні, Гранді тут якось жирний дуже. Опана. А! Блін, він блок взяв. Якраз такий сильний удар мав бути. Електрошок. Аперкот. Промазав аперкотом. Оп. И сразу же чик. Чик, хоп, применяем. Чик, хоп, мечик. Не, ну меч самый блатный, наверное. О! Повезло, что я блок поставил. Блок решает все. Так само, як і в нього. Вообще нічого не забрав. Блок самий зачетний. Треба быстро першим нажать. Да, я першим нажав. І попади! Попав. Чик, забираємо магію. Забираємо магію. Як все збалансировано. Є, беремо дідка. Дід ще не появився, дід є. Оп, і мечиком все. Прости, прости, прощай. Все, мінус. Хух, перший бос відвалили ми його. 6 тисяч нам дало і новий уровень. І енергію запасну. Класно. У нас же новий уровень, 10.
Так, дивимося. Ну, в принципі, все правильно. По жизням самий сильний це Гранді. А по силі то самий сильний це дідок. Я там переплутав того разу. Так, ми пройшли вже босика. І у нас новий бос. А новий бос у нас. Новий бос. Ні, новий бос наш. Це жовтий ліхтар. Блін, якось так заговорився. Так. Тут це типа дополнительно до першої цієї. До першого. Ну, як об'яснити? До першого боса, коротше. Ну, типу, що то. Це дополнительно. Його теж треба пройти, бо за нього дуже багато бабла дають. Я цю ігру трохи проходив, але не цілу. Не так, як реально став цілу. А цю ігру проходив до половини. Лекс Лютер. Познакомься з Дрексоргером. Як то він називається, блін? Які назви? Коротше, будемо його називати дідок. І все. Блін, я забув, він забирає магію цей Лекс Лютер. Нічого, я так вмію. Ще мені нравиться цей Робін. Ну, ми його будемо Робіном називати. Що він ніколи не промаже перший. І мені нравиться кішка, бо якщо вона зробить свою першу, то бачите, в мене кров буде тікти і забрати в мене жизни. Да що ти? Ого, нічого себе, скільки вижив. І вона блокірнула, да. Да, друга. Еще все начал выжимать. Оп, и мечик, мечик есть. Все, ему гайки. Тут же все. Ай, блин, я забыл, все, что получается. Блок. Лекс Лютер. Та в мене все одно не було ніякої магії. Кошечка. Опа. І ще по другому попаде. Попади по другому. Ні, не попало. Ай. Так, треба швидко у нього магії забрати, а то він дуже блатний став. Нічого себе, я йому навіть нічого не забрав. Але все одно мінус. Не, Гранді то сильний. Но самый сильный тут, наверное, даже не знаю кто. Як подумать, самый сильный в цій игре. Не знаю. Вообще, серьезно не знаю. Ну, наверное, что Супермен, как всегда. В принципе, реально Супермен може бути. Не, ну, в принципі, ми поіграли, я вам все об'яснив. Ну, ще ми подивимося, хто самий останній всіх в магазині, хто самий останній. По ідеї, Супермен. Блін, не прогрузилось. Ну. Так. Дальше зелена стріла. Дальше, поки воно прогрузиться. Лобо. Я даже такого не знаю.
О, бачите, він був зеленим і став жовтим. Але, виходить, самий сильний то це зелений. Зенестра. От хто бачив по кіні. Блін! Хто бачив по кіні, коротше, то все буде нормально. Хух! Просто як я грав раніше, то не було такого. Якщо ти нажмеш на героя і вийдеш, то воно саме начало. Да. Але ні, не самий останній супермен. Нічого себе, мені вже даже интересно стало. Що? Ні, все. Я не вірю. Вона не може бути самою сильною. Ну, в принципі, я вам показав все. Хто ту дівчину знає, саму останню, саму сильну, виходить, то напише в коментарях. Я то її знаю, но казати не хочу. Ну, в принципі, с вами был Алмаз. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем.